Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі NASTYA MAGIC. Тут про зцілення, тут про трансформацію, про духовний розвиток. Я є експертом по роботі з підсвідомістю і працюю вже 4 роки в роботі з клієнтами, терапевтую і спостерігаю дуже важливі зміни і в мисленні, і в поведінці, як у себе, так і у людей, які звертаються. Тому сьогоднішнє наше відео буде про самооцінку. Кому актуально, напишіть в коментарях. І напишіть взагалі, як ви зараз себе відчуваєте, поділіться, що для вас самооцінка, як ви це розумієте. І я трошечки привнесу в це енергії, трошки привнесу і поясню, як це не тільки з психологією працює, але й з нашим тілом, наша самооцінка, на що вона може впливати. Чесно вам скажу, з власного досвіду дівчинки, яка досить невпевнено себе відчувала і в школі, в якої не було друзів, всі хлопці, які мені подобались, на мене не реагували, тому що я була така, скажімо, собі серії Каті Пушкарьова з брекетами, з окулярами. Я проходила всі стадії отрицання себе. І мені дуже важко було завжди знайти спільну мову, мені дуже важко було раніше проявитись, я боялася навіть говорити. Що мені допомогло? І що може вам допомогти, якщо ви також перебуваєте на певному шляху невпевненості в собі, втрати якоїсь сили, втрати віри в себе, нерозуміння навіть куди йти і як діяти. Якщо ви часто себе порівнюєте з кимось або боретесь, а від цієї боротьби тільки якось втомлюєтесь, виснажуєтесь, і виснажується ваше тіло. Ми будемо говорити про ваше его. Его – це та точка, яка насправді впливає на вашу самооцінку і на те, як ви себе сприймаєте і як вам здається, як ви відчуваєте, сприймають вас інші. В попередніх відео, які ви можете переглянути на моєму YouTube-каналі, я вже почала потроху розказувати, що таке его, але тут теж коротко зазначу. Его – це ваш персонаж, як гра Sims, да? Тобто ви граєте в цьому житті певну роль, вас звуть, ви займаєтесь якоюсь професією, ви народилися в певній сім'ї, у вас є певна атрибутика, тіло, зовнішність – це все про ваше его. Але також у его є енергетичний потенціал, да? Тобто певна ознака. І є таке розуміння, як збалансоване его і незбалансоване. Що ж це таке? Давайте розберемося навіть схематично, щоб вам було зрозуміло. Уявіть, що у нас є шкала. І ця шкала починається від мінус 10 до плюс 10. І у нас є 0, да? Тобто якийсь такий баланс або нульова точка. Так ось, мінус 10 – це незбалансоване его. Це програми жертви, це програми відчуття, що недостатності, недостойності, застрягання в якомусь дисморальному стані. Часто люди там відчувають себе в депресії, або вони борються, конкурують з іншими, або навпаки себе знецінюють. Згадуйте трикутник Карпмана, да, жертва, аб'юзер, спасатель, це теж все мінус 10. Мінус 10 – це люди, які себе відчувають найгіршими. Ну, типу, знаєте, як це характерно, що типу, ну, От у нього або у неї є якась суперсила, а от в мене ну так ніколи не вийде, або я там гірше за інших, товстіший, худіший. Ви заграєтесь в якусь оцінку себе і вишукуєте, в чому ваш мінус. І на цьому мінусі часто ви можете себе таким чином мотивувати і виштовхувати з дна. Люди, які перебувають в мінус 10, та, це така програма жертви, вони часто мотивують себе з якогось дефіциту. Програма дефіциту – це фокус на тому, чого немає, фокус на тому, чого не вистачає, фокус типу, а що ще недостатньо, да, там гірші умови і так далі, так далі. Люди, яким важко бути вдячними, це люди, які постійно хворіють, це люди, які не розуміють, в чому їх сила, і більш того, вони застрягають в залежних стосунках від когось. Люди в мінус 10, вони зазвичай дивляться знизу когось нагору. Тобто часто це програми обожествління. Там мама краще знає, тато краще знає, вона найгарніша. От як вчитель скаже, так і зроблю. Як там якийсь професор або бізнес-тренер, коуч скаже, так я піду. Тобто там немає внутрішнього гайду в мінус 10. Там дуже важко до себе дослухатись. Також це люди дуже маніпулюючі. Вони грають на цьому типу жалості до себе. Та? Тобто там немає розрізнення, що таке увага, там немає розрізнення, що таке допомога, там дуже багато жалості, там дуже багато страждання і дуже багато такого відчуття, що типу, а мені дали менше. І там багато голоду. Типу, там постійно людина заграється в таку гру мало, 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 недостатньо, недостатньо, недостатньо. Чому? Бо там велика дира всередині, пустота, яка сформувалася через певні травми, отримані в дитинстві, отримані з генетики, закладені в вашому ДНК, генетичному коді, з ваших минулих втілень і на рівні душі. Про це я розказую про 4 рівні підсвідомості на абетці Тета Хілінг, якщо вам цікаво, як взагалі еволюціонує ваша душа, як вона розвивається, як це все працює. Так ось, люди, які перебувають в мінус 10, вони часто заграються в стратегії, де є багато безвідповідальності. Основні пороки в мінус 10 – це безвідповідальність, це маніпуляції, це відсутність сміливості, це велика жертовність і це відчуття насправді дуже таке хитре, маніпулятивне, бо ця людина, коли маніпулює іншими, думає, ахаха, ви всі дураки, ви всі повелись, і вони багато паразитують. Тобто вони так грають в цю жалість, але насправді вважаючи іншим дурними, що вони на це повелися. Плюс 10, перейдемо до іншого табору, і теж ви можете в себе це відслідкувати. І тут я хочу зазначити, що насправді у вас може бути в якихось сферах, наприклад, там в сфері здоров'я, в сфері роботи, в сфері стосунках мінус 10, десь у вас буде плюс 10. Буває по-різному, не обов'язково у всіх сферах життя однаково. Плюс 10 – це теж незбалансоване его. Це найкращий, але з іншої сторони. Тобто це люди, які часто в них роздувається его від того, що В них було дуже багато травм в дитинстві, чогось їм не вистачало, не вистачало якогось підтвердження, не вистачало любові, не вистачало підтримки. І коли вони навчились щось створювати через боротьбу, вони тепер іншим людям мстяться. Вони тепер шукають привід якось самоствердитись. Часто вони не вміють теж дякувати. Дуже багато такого, як, знаєте, високомір'я і конкуренції. Там дуже багато конкуренції. Типу, треба бути найпершим, треба бути найкращим, треба бути, доказати абсолютно всім, що я можу, що я знаю, що я там найкраще з іншої сторони, але насправді це теж дуже травмовані люди. В чому їх пороки? Там відсутність милосердя, там відсутність співчуття, там дуже мало справжньої, знаєте, такої дружби, міцних стосунків, там немає рівноцінності. Тобто теж або хтось вище, або хтось нижче. Такі люди бояться бути в оточенні сильних людей, тому що вони завжди вишукують, типу, а в чому ще я теж недостатній. І там насправді це теж програми жертви з іншої сторони. І в чому вся взагалі задача кожного з вас – це прийти до нуля. Цієї сторони, коли і не найкраще, і не найгірше, коли можна прийти в баланс. А в балансі дуже багато, скажімо так, збалансованої нервової системи. І тут ми будемо говорити про неї, тому що це дуже важливо. Ваша нервова система – це ваш гормональний фон, це ті відчуття, які ви відчуваєте, це наскільки у вас збалансований кортизол, наскільки у вас збалансований адреналін, те, як ви мислите і те, наскільки ви дієте або зжимаєтесь, да? Наскільки ваше тіло розслаблене або все ж таки збундючене, важке і напружене. І у нас є два типи нервової системи. Це лабільна, от коли ви граєте із стратегії виживання, це в мінус 10 або плюс 10, це є такі, знаєте, в психології три етапи, да? Біжи, замри, атакуй, бийся, і все. Чому? Звідки це? Це все, знову ж таки, посттравми. Тобто ви десь навчилися так щось здобувати або себе захищати. І у вас сплелася ілюзія, що це і є ваша безпека. І по-інакшому ви не знаєте, як діяти. І в такому стані нервова система, вона стає лабільною. Тобто ви стаєте просто по щелчку заводитесь, реагуєте тільки в одному якомусь варіанті. Все, ви не вмієте бути гнучкими. Гнучка нервова система, да? Це те, до чого потрібно прийти для того, щоб збалансувати своє нервове его. Як ми балансуємо нервове его, щоб пройти оцю, знаєте, золоту середину? Перше, робота з вашими травмами і страхами в терапії – це ваша ментальна гігієна. Якщо у вас відсутня ментальна гігієна, ви можете, знаєте, як я люблю казати, сісі-пісі виросли, а поведінка як у дитини. Ви кричите, доказуєте, ревнуєте, не знаєте, чого ви насправді хочете, навіть ротом не можете пояснити, а просто вимагаєте або граєте в гру очікування.
А може людина здогадається, що я цього хотів? А може людина мені зробить це? Ну я ж там заслужив, заслужила. Тобто ви не знаєте, де ваше місце. І для цього ми працюємо зі страхами, закриваємо травми на абетці тета-хілінгу, а також в терапії, яку я проводжу, в особистому наставництві, для того, щоб ви навчилися розкривати вашу унікальність. Для того, щоб ви навчилися бачити, а в чому ваша сила, для того, щоб ви перестали повторювати за іншими, а розуміли, що в вашому генетичному фонді, у ваших предків отака сильна сторона, і це є у вас. Що ваша душа вже має певні чесноти, і ви навчилися розпаковувати їх з ваших вічних молекул. Вічні молекули – це також тот секретик, на якому я навчаю на тета-хілінгу. І це стає дуже сильним топливом. Я завжди кажу про чесноти, ви можете часто це почути. Чесноти – це риси характеру, які допомагають балансувати нервову систему. З позитивним зарядом зм'якшувати негативний і виводити цей плюс-мінус, де є єдність, де є рівноцінність, де є сила. І для того, щоб у вас були такі чесноти, потрібно навчитися їх заземляти, вібрувати. Тобто направляти фокус в вашу нервову систему, робити загрузки. Цьому я теж навчаю на абетці тета-хілінг, і це ми робимо з клієнтами також в терапії. Ви можете приходити, запрошую вас. Або за будь-якими інструментами, які є у вас. Якщо це є як певний інструмент, користуйтеся цим, тобто це загрузки в тета-стані, це робота з дельта, тобто коли у вас є час на відпочинок і ваші клітиночки можуть регенеруватися, відновлюватися. Це навіть якісь звичайні звички там, на спорт, поспати, поїсти достатньо. Це все впливає на ваш гормональний фон, на те, чи відчуваєте ви себе в безпеці, чи ні. Насправді, самооцінка, да, це про те, скільки у вас енергії. Самооцінка – це про ваш стан. І якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день, ваш стан, ваша енергія – це валюта нового часу. Якщо у вас немає енергії, якщо ви не знаєте вашу унікальність, якщо у вас немає топлива, на якому ви можете їхати, це якраз і спричиняє оце відчуття, що не до, не знаю як, не розумію, не відчуваю. І це можливо зцілити. Да? Це просто той шлях, яким ви йдете. Да? Це ті чекпоінти, на яких ви можете зупинятись, тобто зовнішній світ вам через людей, знову ж таки, через ваші бажання показує, що от зверни, направ туди фокус, попрацюй з цим. Ти можеш, в тебе вже є для цього все. Да? Просто треба взяти відповідальність. І ті чесноти, які вас дуже балансують ваше его, давайте топ-3. Напишіть ваші ідеї тут зараз під коментарями, як ви думаєте, які топ-3 чесноти балансують. Барабанний дроб, я зроблю таку невеличку паузу для того, щоб була змога написати. Поділюсь з вами, тому що це те, що допомагає. Значить, перша чеснота.
Перша чеснота – це відповідальність. І відповідальність, насправді, вона в нас є в різних формах. Є відповідальність емоційна, є відповідальність фізична, є відповідальність батьківська, є відповідальність там, як керівника, є відповідальність як дружини і так далі. Вона в різних сферах. Тут відповідальність <laughs> не одна. І в цьому потрібно навчитись розбиратись. Друга чеснота, яка балансує класно его і знадобиться абсолютно кожному з вас, це вдячність. І дуже багато людей не вміють вдякувати, тому що у вас це зв'язано з певними травмами з вашого дитинства, коли вам казали отак через зуби, знаєте, ти будь ще вдячний, я ж тобі зробила, ах, ти не вдячний, то вам страшно дякувати. І вам треба ці ілюзії закривати, розвіювати і заземляти справжню вдячність через енергію безумовної любові, через енергію творення, з'єднання з вашим вищим я. І третє – це прийняття. Вміти приймати і себе, і інших, без того, щоб, знаєте, погоджуватись на їх якісь какашки, на все, що вони роблять. Ні, приймати можна при тому, щоб не дозволяти з собою щось робити або відпускати якісь образи. Якщо хочете, якщо цікаво, насправді цих чеснот набагато більше, але це такі топ-3, щоб я вивела, що вже ви можете почати над якими працювати і вже допоможуть вам. Виписуйте собі це, фіксуйте. Якщо це відео було для вас корисним, я вважаю, це дуже класне відео, яке допоможе вам вже почати робити певні кроки. Я запрошую вас на навчання, я запрошую вас на наставництво. Також переходьте на канал, є безкоштовні медитації. Ви можете додавати в свої ритуали і вже працювати зі своєю самооцінкою, і прискорювати швидкість, підвищувати енергію і в тілі, і в здоров'ї, і змінювати ваше мислення. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, пишіть коментарі. Я буду дуже вам вдячна за вашу активність, тому що ваші коментарі – це найкращий енергообмін. Я в попередніх відео, до речі, розказувала про енергію заземлення, що чим більше ви інсайтів заземляєте, тим більше нової інформації ви для себе пропускаєте. Пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ще не підписані. І до зустрічі в наступних відео. Я бажаю вам крутих трансформацій. Обіймаю вас і люблю. Па-па!